Акул, Модус, Ф К, Нова. Може колектив Даніла Баликіна обскочити. Проти Задвіж, нагадаю, нічия. Сезон закриває у А Т Л два, окрім звітного, ще один матч попереду. Ще буде у синьо-білих поєдинок проти Ф К Січ Київ. Ну а стосовно Керхер Бінотел, ну а в цілому за ті кілька матчів дуже багато і балів результативності Миколаюк набрав. Зараз він перехопив на чужій половині, віддав Денисову. Михайло пробиває від Максима Музики. Восьма хвилина. Баликін, Баликін, Баликін низом добивати. Виконує штрафний Філіп Ісмакаєв, уперед віддаючи. Сергій Клюшніченко проходить центральним колом. Для Копача віддає. Перепушиться рішення Миколаюк. Набирає до контратаки. На порожній віддає і гол. Розганяється зворотний підхід Євген Миколаюк на порожній Денисову. Забиває Михайло. Миколаюк. Миколаюк, друзі, фол з боку Сергія Клюшніченка. Аж перевернуло трохи Євгена Миколаюка. На щастя, все гаразд з ним. Жовта для представника Керхер. Яворський. Яворський повз Денисова. Далі перед ним Охріменко постає. Рожейко нова спроба просунутися від підвічника Андрія Кірякова. Лівіше зараз пройшло і небезпечно знову. Якущенко виручає ще п'ятнадцять секунд до перерви. Баликінові в аут на Коваля. Олексій низом. Миколаюк. Друзі, фол заробляє. Добровольський збиває Миколаюка. Жовта картка за порушення правил. Вичерпано ігровий час у другім та... Е, вичерпано ігровий час у першому. Перевага за додатковими показниками саме у А Т Л. А зараз гол забиває з цього стандарту Керхер Бінотел, друзі. двадцять сьома розпочалася. один один рахунок.
Яворський, а тепер уже він пробиває і вступ. Добишевський дістається до цього переведення. Удар, кіпер на місці. Після удару десятки Керхер Бінотел Олександра Дубишевського. Деркач. Серетюк доводиться вже на виході зіграти. Заволодів м'ячем голкіпера Т Л два і віддав наліво. Миколаюк розганяє цю атаку. Віддає Деркачу. Перед ним Лисюк. Передачу під суперника. Друзі, і гол забиває Євген Миколаюк на тридцять першій хвилині. два один. Сергій Прожейко. Андрій Кіряков п'ятим вискочив і тут же! Тут же Андрій Кіряков, який джокер є у Керхер Бінотел. Хто інший грає тренер, друзі. Дубишевський підтримує Лисюка, персі контратація два в два. Олександр, шанс! І гол! Гол забиває Керхер Бінотел. три два. Олександр Дубишевський. Він розпорядився на Артема. Той розганяє зворотну атаку. Сорочук до неї приєднується, віддає голкіпер передачу. Миколаюк розвертається. Удар по воротах, друзі. Сується у Євгена Добровольського, дев'яносто сьомого номера Керхер Бінотел. Суперники атакують зі своїм голкіпером. Зараз на Миколаюка. Музика добивання від Миколаюка. Ну, гол, друзі. три три Миколаюк на дальню і вже Артем Охріменко не прикритий зовсім сам там на дальній стійці. Деркач помиляється, виконав аут суперник на Лисюка, Артем Лисюк. М'яч у Конопоцького, втрата перед власними воротами. Синьо-білий дістав цього м'яча з-під ноги, друзі. Гол четвертий від А Т Л два.